Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні! Русі! Відаємо і пам'ятаємо, і тому уважно наславлені прислухаємося до себе, своїх відчуттів, і тим примножуємо, посилюємо дію божественних сил. Бо коли ми своєму мозку підтверджуємо, що справді чуємо, відчуваємо, бачимо прояв духовних сил, тим мозок отримує наказ, команду, і він спрямовує на це свою енергію, свою силу, силу духу, увагу і підсилює, підсилює, підсилює. І знову ж таки ми тоді розуміємо, що ми не просто так прийшли на славлення, а ми розуміємо, для чого ми прийшли, що ми робимо, ми усвідомлено живемо. І так, і ось вірою. Одна з основоположних молитв, так, коли ми її молимося, то ми відчуваємо, як почергово активізуються наші енергетичні центри, наші чари зверху вниз. І так, спочатку перше вірою активізовується зверху чара, чара віри, і відкривається наше духовне бачення, наші духовні очі, чуття до духовного світу, до правди. Тоді відаю, і відкривається наш ментальний рівень, відкривається тут, активізуються наші сили, активізується чара, третє око. Тоді наступне вірою, і активізується горло, чара устя, і активізується наш прояв, наша творчість, наша соціальна роль в народі. Що ми робимо як часточка цього народу? Наша єдність з народом. І тоді наступне відаю, і активізується серце, чара серце. І розкривається наше серце, розкривається любов, активізується любов в серці нашому. А тоді наступне вірою активізується чара живіт, маніпура, і активізується наша сила управління матеріальними процесами, сила матеріалізації наших бажань, наші матеріальні можливості, грошики. І далі наступне, ну, про грошики то взагалі-то окрема розмова, і гроші кожен отримує на рівні своєї чари і своєї стихії.
І гроші можуть бути небесними, земними, людськими, і гроші можуть бути вогняними, водяними, і повітряними, і земними. І про це моя книга «Гроші. Духовність», щоб ви пізнавали, на якій чарі, на якому рівні вам найбільш природньо, найбільш притаманно отримувати гроші, і найбільш легше, і найбільш радісно. Тому що про гроші зараз, навіть якщо говорять в духовному плані, то дуже обмежено і зазвичай говорять про рівень нижніх чар. Однак дуже багатьом з нас притаманно отримувати гроші як вдячність людей, як вдячність духовного світу за те, що ми робимо корисного для нашого роду, народу, для нашої землі, для всього всесвіту. Багатьом з нас притаманно отримувати цю вдячність на більш високих рівнях, на рівні серця, на рівні горла, на рівні голови. Ну, ось про це і моя книга «Гроші. Духовність». А коли далі вірую опускається, то наступне відаю – це вже чара низ живота, матка у жінок, так? О, це також дуже важлива чара, так? А тоді відаю знову вже на рівні нижнього, на рівні тазу, так? На рівні куприка, сакральна зона, зона нашої родової сили, активізація родової сили, і піднімається ця сила догори, так? А потім останнє відаю в молитві, і активізуються наші корні з землею, поєднання, так, з нашим родом, народом. І піднімається ця вся сила догори. От. Давайте ще раз і уважно почуємо, прислухаємося до тих відчуттів. <clears throat> Зверху вниз, кожне вірую, відаю. І слідкуйте за моїми руками, і ви будете бачити, на рівні якому ви зараз знаходитесь. <clears throat> Вірую Всевишнього рода, єдиного і багатопроявного Бога, джерело всього сущого і несущого, який усім богам криниця вічна. Відаю, що всесвіття є рід, і всі многоіменні боги єдині в нім. Вірую у триєдиність буття, прави яви й нави, що права є істина і переказана отцям, праотцям нашим. Відаю, що права є з нами, і наву теж любимо ми, бо частиною триглаву світів вона є. Вірую у єдність з рідними богами, бо Дажбожі онуки ми улюбленці богів, і боги тримають десниці свої на ралах наших.
Відаю, що життя у великому роді є вічне і маємо дбати про вічне, йдучи стезею правди. Вірую у силу і мудрість предків, які народжуються серед нас, ведучи до блага через провідників наших. Відаю, що силою єдності родів православних слов'яно-арійських, і що станемо славними, славлячи рідних богів. Слава роду і всім богам у ньому сущим, слава рідним богам. Слава роду, слава рідним богам, слава Україні! Русі!